З відстріляних гільз у світильники. Мистецтво по-запорізьки. Це коли з нещодавно смертоносних інструментів роблять витвори, що допоможуть нашим захисникам робити з ворога не ворога. Про волонтерів і благодійність далі у нашому випуску.
Запорізькі волонтери перетворюють відстріляні гільзи на світильники та прикрашають українським орнаментом. Таким незвичним способом вони в умовах війни не забувають про мистецтво. Готові вироби розігрують у соцмережах за донати, а виручені кошти відправляють на потреби Збройних сил України.
Одна з гільз точно у нас пішла за 4 тисячі доларів. Людина коренями з України, але зараз живе не в Україні.
Світильник з гільзи має дизайнерський візерунок, що вирізають лазером.
Вона така справжня, що вона не є гламурною, ми їх спеціально не зачищаємо, вона є важкою. Потім ще наші волонтери на виробництві в Паляниці, вони дооформлюють це, ставлять на дерев'яну підставку, і це вже, власне, такий готовий світильник.
Вдень на цьому ж верстаті виготовляють деталі для медобладнання та меблів, а орнамент на гільзах вирізають вже ввечері. Підприємець, який виконує кропітку роботу, каже, що за роботу не бере ані копійки, навіть попри те, що обладнання зношується.
Здесь рабочий портал, здесь происходит саморезка, вот эта лазерная головка. Оттуда светит лазерный луч и вырезает нужные какие-то вещи в трубе. Да, конечно, ресурс уходит, и лазер садится, как любой лазер. Но здесь несоизмеримо, я думаю, то, что мы делаем, и то, что мы теряем. Мы больше приобретаем, я думаю.
Окрім патріотичного візерунку, світильник з гільзи має ще одну цікаву особливість.
Ми присвячуємо областям, всім областям України, починаючи, да, з Крима, з півдня до там, Чернігова, до півночі, зі сходу Луганська, Донецька і до заходу Львівська, Франківська тощо. От, і суцільно ми маємо колекцію таких гільз, присвячених всій території нашої вільної країни. От, і ми їх розігруємо певним чином.
Розігрують заради потреб українських захисників, зокрема дронів та іншої техніки. Волонтери кажуть, ще не всі світильники з областями анонсували, тому є можливість придбати. За оновленнями інформації стежте за анонсами у соцмережах центру «Паляниця» та спільними зусиллями наближайте перемогу.